А я вже показував два передні крута і два і задні. На...
При таких габаритах маневреність шикарна.
Обісрати завжди легше, аніж похвалити. Треба вміти си сміяти, а не лиш гнобити. Але най та співаночка вас не представляє. Коли гумор розумієш, то біди немає.
Диви, ми її зараз всю заб'ємо.
Може бути, може бути.
Це тому, що ми на серйозній конторі заказували бетон. Якби якихось шаромижників, то налили б.
Вітаю, друзі, в себе на каналі. Моя задача разом з вами. Зараз з'їздимо на сесію районної ради. Вставлю вам невеличкий відрізочок.
Як же дістала ця війна, на серці біль, спокою ані дня.
Богодухівська районна рада, Богодухівська військова адміністрація
Там, де нас Бог посіяв, потрібно вміти цвісти.
нагороджує директора комунального закладу Богодухівський ліцей номер два Богодухівської міської ради та педагогічний колектив в особі Ємельяненко Тамари Миколаївни. Вручаємо всі грамоту. Бережи вас Боже!
Навіть коли цей світ розбиває мрії назавжди.
Дякую. Дякую вам, шановні депутати. Ви вперше в нас, я так думаю, в цьому приміщенні. Але бачите, як наші нездорові сусіди не намагалися, але укриття збереглося. Колектив зберігся, працюємо, стараємося. Слава Україні!
Героям слава!
Ми діти свободи.
Ми з вами прибули в моноліт. Основна частина роботи зроблена, будинок розібраний, плити положені, бруківка положена, ями покопані, чекаємо. Приїде сьогодні в нас бетон. Вон, бачите, біля пліт у нас все підготовлено, ставлять он стовпчики хлопці. Це все готуємо під відкатні ворота. Олександр вже доробив, до речі, ось наш моноліт.
Як завжди, запрошую всіх в наш будівельний магазин. Будемо будем раді вас бачити. Ось вже встановлені наші швеллера, які Анатолій Володимирович тут варив. Копали ми разом з вами. Все робили разом з вами. Стовпчики стоять, все приварено. І роздивляйтеся. І Олександр тут.
До последнього стояти.
Доброго дня, доброго дня.
Добрий.
Все, в принципі,
Последні штрихи його хлопці.
переживали, що трошки не вспіємо. Ну, в принципі, співаємо. Тепер, що у нас бетон не підвів, саме головне.
Дядь Саш, а ну там подержи.
Ну там минут
Отам, до труби подержи. Отам, щоб не сховав.
п'ятдесят дві.
Це ми заложили два кабеля, да, Андрій? Під откатні ворота будуть.
Автоматичні?
Да, будуть автоматичні.
Я тут.
Все буде по ділу.
Чуєш, Саш, нормальне состояние буде закрите, підходить покупатель п'ятнадцять метрів чи десять метрів ворот. Поїхали, відкрились, зайшов, закрились. Та там вроді би, ну, якщо хтось е, на лінії ворот останавливає, не останавливается, тут елемент якийсь є в комплекті.
Так, Саш, перепровіряй, я тут до труби приварю. Правило убирай.
Немало, не багато, дванадцять кубів, да, насчитали, почти тринадцять.
дванадцять і сім.
Ну, дванадцять і сім, заказали тринадцять.
По подсчетам.
Я поздоровкаюсь, здравствуйте, Михайлович, бо я
Здрасте, здрасте. Як ваше состояние? Нормально?
так херовенько, мать завтра я не буду.
Та ви нам завтра і не нужні.
Та стаканчик.
Боліть, болійте на здоров'я.
А, вже можна, а?
Да, вже можна.
Ну тоді на пару днів не безпокойте я.
Та підождіть, давайте ще сьогодні доробимо, <laughs> потім вже будемо вирішувати. Нужні, не нужні. Бетоновоз приїхав, трошки запізнився. Чесно вам скажу, вже начало на четверту годину. Вон, гляньте, яка махинюра до нас приїхала. Зараз підійду, все вам покажу.
Чуть не запізнився ж показати людям, як ми.
Та ще до вечора довго.
Наверное, обідав.
Ще довго, да?
Та ні.
Зараз основний контент буде світом
Отам.
А чого?
отам на площадці.
Та вона ж уже підсідає, ну.
А, так давайте швиде.
Це тут не інтересно, а там от сам.
Так може надо.
Та головне, щоб отут інтересно не було. Оце саме опасно.
Це.
Ну, ота сторона.
А, ні.
На Шевченковську.
Ні, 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 далі забора не попливе так.
А ну лопатою так його трошки.
А ти?
Блядь, попливло. Вон, знімай людям контент, дивись.
Що?
Через низ видавило.
Ну що? Видавило вниз.
Все, переїжджаємо.
Не трогайте сюда, да, вытяни.
А? Да, переїжджаємо далі.
Хай воно трошки прив'яже.
Может, и тут не надо.
Ми просто ями перекидаємо сюди.
Может, и тут не надо.
Мабуть, не треба, хай воно трошки.
Раз взяли, поехали туда. Вам где-то тут кучку налил, а вы лопатами подкидаете.
Може, Сань, треба було ще розпорки такі поставити у стінку, да?
Та тут воно сам видавило гравітацію.
Ну нічого, нічого. Щас воно.
Ми його з того перекидаємо назад. У...
Да, да, да.
Саша, ну згорни оце, щоб не пливло по
Надіялись, що не буде.
А ви ЗІЛ, ЗІЛ із Мерседесовським двигателем. Якщо робити зерновоз, то на такій платформі, оце кузовок би був. Тоді і скільки оце у нас зараз вес їздить по плітах? п'ятдесят шість тонн.
п'ятдесят шість тонн у нас.
п'ятдесят шість, оце зараз їздить по плітах.
І грають чи ні, Андрій?
А? Ніде нічого не шевельнулося.
Не грають?
Так що хлопцям, що ложили пліти і плітку, лайк, молодці.
А він же і по пліткам їздить, да?
А, та от, диви. Ну я зразу обратив внимание, що перший раз заїжджав, ніде нічого вообще. Ну, зразу пстиком десь показало якесь движення.
А, почало щось або видавлювати, да?
Ну нічого, абсолютно. Перший раз я сюди так само заїхав, і ніде ні каплі. Я передній і один задній управляємо. Він отам на п'ятачку крутився вообще.
А поворачується одне, переднє.
Два передніх і дві задні.
А, да? Зразу поворачується.
Так. Я б сказав, що КАМАЗ, мабуть, менее увертливий, чим оцей. Це видавило. Просто треба, щоб трошки земля забрала влагу з бетона і долить.
І
Ми цей варіант якби предполагали, що так може бути.
Анатолій Володимирович де? Домой поїхав?
Поїхав додому. Так.
Приболів?
Поїхав, сказав, що, що поїхав і поїхав.
А. Його, наверное, Саньок там жде. Сою замивати.
І що?
Саньок, наверное, жде сою замивати.
Я не знаю.
Та я як чувствував, Анатолій Володимирович, мене не обдурите, от напишіть там в коментарях. Де ви там? Уже, наверное, плямкаєте сало, а ми тут заливаємо.
Сьогодні контент, кажу глядачам, буде такий коротенький. Чисто заливка бетона.
Позна, підожди, ще інтрига сохраняється, ще фундамент не долитий. Ще,
Да, ти ще.
А ну так поправляй.
може, може заснімеш, як пішоходи в бетоні там плавають по тому.
<laughs> Все може бути.
Ні-ні-ні, все, готово.
Ні, бетон дали крепко, тут спору нема, воно так вроді кажеться. Вон зараз хлопці, ті, що пліти ложили, подивляться, це примикання їм буде готове для тієї площадки. Зараз дольють оце, і можна вже буде ті площадки цю і ту зводити між собою.
Ну, це треба там ще перешийок треба зробити, залиті, в принципі.
Так, це ж там, коли зніметься опалубка, я ж тобі тоді казав, що не вийде одним разом. Саня, коли зніме опалубку, то тут треба буде залити такий блок, щоб до нього підійти пліткою, іначе ж не вийде. Нам то його принизить треба вниз ще до цього блоку.
А ми ж, підожди, ми будемо по цьому лить сюди, да? А там.
По цьому аж сюди.
А тут опустимося, да?
А там ото ж треба опуститися до уровня того швеллера, щоб ворота могли туди заїжджати.
А.
Тобто цей бетон нам тут не нужен. Там...
Це вже, вроді, слава Богу, нормально все. Ну, тринадцять кубів. Считали, считали, п'ять, шість, а вийшло тринадцять. І таке заморочливе діло.
Вон, диви, який трактор, вже в новогодньому розкрасі.
А, це Саня, да, заморочився з фонарем.
Ну так, зробили на всяк случай, тому що там же ж треба буде його планувати, в потьомках, що ти.
А я біля нього походив і не поняв, думаю, що за железяка перед...
Це той, що в нас висів, он Анатолій Владимирович нам бистренько зробив туди, соорудив підставку. І
Ну, і там він може біля розетки стояти, при на потребі включатися. Пишіть, ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть, цікавий вам такий контент, оце, що я вам показую, знімаю. Бачите, люди нас купляються. Значить, недаром ми розширяємо площадку, щоб було більше міста.
я дивлюсь, що ти
Заїзд ще один буде до нас у магазин. Тут будуть десятиметрові ворота, хто там з першої з глядачів, і там буде десять метрів. А це стоятимуть откатні ворота, а з-під них ми ллємо два фундамента. А потім ще віброрейкою, да, Сань, треба буде пройти?
Та яка там віброрей?
Я думаю, сюда хватит.
Чи тут не обов'язково, да?
Ага.
Давай, сейчас назад подъедем.
Сейчас я тебе вийду.
Марка бетона.
триста п'ятдесят, П чотири.
Це сама така більш.
Самий подвижний.
А що це фура, диви, перегородила нам повністю.
Та, ну, є де припаркуватися, це ж вони так завжди й роблять. Я не, ну, возможно, випадково щось привезли.
А чого?
Зараз подивлюсь.
Ні, ну молодець.
Та ні, це він десь там комусь дзвоне. Заблудився.
Або, або дивиться мій канал, рішив зайти в моноліт. Скористатися можливістю. Чуєш, Андрій, ми хоч правильно все посчитали, як зараз лишнє буде.
Ні, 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 ні. Казав, оце шелестить, а почало шелестіть отам, коли остається чотири куба.
А.
Оце я що з зошитом хожу, спрашує водитель, каже, скільки в два фундамента ниряє.
А, у нас же ж тут.
дев'ять і шість куба. Це два фундамента, плюс оті два, дві ями під столби. І він каже, що якщо починає шелестіти в тому, це десь чотири куба. А чотири куба туди ляпне, тільки заховається. Сюди, туди. Поки повний було, такого звука не було.
А я чую, чую, ти це сказав, я чую, що вже чуть, що там небагато, да?
Тихо, тихо.
Ну, це наша задача хоча б там з половини, якщо...
Ну, скільки
Да, ну ми, ну ми ж так і хотіли.
по нашим подсчетам ми должны будемо дойти до, там десь до начала следующей плиты.
Закидаємо. Давай я закидаю.
Оцю повністю залиті до начала следующей.
Ну да.
Ну а там подивимося, скільки. Скільки хватить.
Ютуб дивитесь? Зайдете на канал Олександр Луценко, побачите себе. Знімаю, показую, як працюємо, як будуємо, як живемо, як будівельний магазин он будуємо.
Як живе.
Наскільки нас хвата сили і здоров'я.
А ми отсюда кинемо, да, Сань? Та це ми вже отсюда уїжджаємо.
Відро донести, да, якщо вже що. Бачите, навіть я ось допомагаю, щоб не сказали, що я нічого не робив. Все-таки я був прав, знімати легше, чим дивлюсь вам оце мотатися. Може, я хоча на... Сань, ти на цементі, а я на Ютубі зароблю, одіб'ю, чуєш, зарплату.
Так що ви підписуйтесь, дивіться подовше, коментуйте. І Луценко розбагатіє на Ютубі, правильно, Андрій? Одіб'є роботу, Санька.
Це може бути.
Одіб'ю роботу. То скажуть, откуда в нього гроші? Правильно, на Ютуб знімає і заробляє. А ви пишіть свою думку. Як в наш час можна заробити? І з телефоном.
О!
Саня, а що вже схватується, да?
Та ні.
Ну, ні, все нормально.
Нормально.
Консистенція бомбезна, скажи, да?
Я ж должен глядачам коментувати, поняв, що, до чого, як. Не тільки люди повинні бачити, а повинні ощущати, що цемент застив, не застив.
Ти ж набери в жменю, покажи, який еластичний чи ні.
Чуєш, аби я набрав, то тобі в морду кинув, ото був би контент. Зразу підписалось. І в моноліті б і тих. Ну а що, Андрій, ну ладно, я не можу тобі кинути, ну кинь мені, кинь мені.
Та ну надо ж було, чи ж надо ж було не на камеру договоритися, може б я й согласився.
<laughs> Ну да, правильно, кстати, ключова фраза договориться.
Ха-ха.
<laughs> А я вже быстренько думаю, це буде.
Ну це ж должно було б остатися за кадром.
Чуєш? А я ж думаю, це для мене буде дорого. Думаю, кидай вже в мене. Бля. <laughs> Так мені буде дешевше.
Та плюс-мінус це хоч щось там.
Скільки там ще багато осталось?
Такой, куба два.
Куба два? Ну, якраз.
Вже й не хватить.
Ні, ну ми должны закончить отам за тією голубою трубою.
Та ну.
По цим подсчетам, що ми робили.
Ну да. Ну, куба два, це ж ти казав, це десь отака площадка, як оце.
один і вісім куба одлить отаку плиту.
Да, якщо куба два, то це должно.
Ну у нас же ж там воно трошки уклон, то навіть того більше.
А я думаю, якщо куба два, то должно почти до краю хватити. Ну, зараз подивимося.
Ні.
А ви, до речі, пишіть, коментуйте, де ми там закончимо. Де яка біля голубої плити, теж будьте учасником цього процесу. А я кажу, хватить почти аж до краю. Ну, зараз глянемо, хто був прав. Ну, пишіть, а потім подивимося.
Ти ж ще нас же там ще не повно. Там же ще треба долити.
А, а скільки там багато піде?
Ні, не багато. Там не багато.
Ну, десь нуль цілих дві десятих куба десь треба, да?
Там забереться з тієї ями, а сюди чуть-чуть треба лимнути.
Ну, зараз подивимося, чи...
Зараз ще будемо тим ополоником від цієї плити насипати.
Ну, нічого, а що зробиш? Ну, ти сказав до голубої, а я сказав десь на середині між голубою.
Та воно сніжки сніжками. Чуєш, Саш, воно сніжки сніжками, возможно, так і прийдеться робити. Ну, сюди його все вивернути, а потім, якщо що, ну, куди треба, відром чуть-чуть.
Ну, то он Са... Сані рішати, хай рішає. А може, дійсно так воно є.
Ну, не будемо же ж ми машину цю ганяти, щоб туди відро лимнути, туди відро лимнути.
А тим більше там вже небагато. Ну, скільки там, може п'ять-шість, да, відер треба буде.
Ну так, ну я бачу, отам он трошки треба буде додати. Ось тут ложбинка.
Ну да, наверное, на цьому тормознем, да?
Чує, Саня, Андрій предлагає сюди висипати і починати там, а відціля, а відціля тоді брати.
Може, туди лучше, чим та тачкою, відром.
Тачкою.
Ну там ну, реально ерунда.
Карою.
Да.
Ні, не під'їжджай, щоб я не збивав, як тобі там багато його лясне туди.
Небагато. Ну, я думаю, не спригне.
Бо зараз, не дай Бог, ще й там вирве.
Ну, зараз сюди.
Не, ну не, лить я все равно никому не буду, она ж уже ж провалилась.
Надо вихерячити його все ось сюди, я так думаю.
А там будемо вже тоді.
А там будемо дивитися, будемо додавати.
Лучше трошки так, да, чим зараз воно там опять прорве і будемо морочити голову, да?
Конечно.
Хай воно лучше підстине, а ти тут тоді надбереш, правильно?
Що ми тут ще щось є? Да, давай, наверное, ще сюди трошки.
Так, кстати, мати і право, то, наверное, до синьої труби, наверное, далі його і не хватить. Раз він каже, його там уже.
Ні, ну так, тут аж трудно посчитати. Ми брали, що плита у нас чотирнадцять, ми считали п'ятнадцять. Ну ти ж бачиш, як он край туди підвалений. А воно на такій площаді там не одна сотня літрів ляже біля того.
Ну, да. Хоча це ми з тобою дванадцять, потім дванадцять з половиною, потім в кінці тринадцять.
Ну, вообще ми насчитали дванадцять і сім, округлили спочатку в меншу сторону, потім в більшу. Зараз тут тринадцять кубів бетонової.
Ну, заводський бетон должен триматися і застивати швидко. Тим паче триста п'ятдесята марка.
А, вот.
А, забули трошки, да, підчистити, а він
Та сповзає з лотка.
познімає. Мені не важко, не жалко машинку. Бачите, і ці колеса крутяться, ці сюди, ті туди. І задні під, і задні підвер... Бачите, заднє он підвертається. Раз підвертається, два, і он одне заднє підвертається. Оці два стоять мертво. Така установка дебела. Зараз обійду, покажу ще її з усіх сторон, щоб ви все роздивилися. Так, практично до синьої труби й дійшли. Ну, Андрія Павловича, бачите, все чітко розчитано.
Ну що ж не поспорили? Проспорив. Зараз, може, й до тебе туди дойде.
Не знаю, ну ще ж туди трошки піде. Ну, я казав, що ось сюди дойдемо, ми до половини між цією і цією. Оце ось на оцю петлю. Де?
Ти колись тебе е, Вадим Сої знімав. Стой на місці, а я познімаю, зараз викачаємо з бетоновоза, щоб покрутити.
А.
То так сніг.
Чуть-чуть, чуть-чуть. Давай, давай. Оп, хорош.
До краю, не до краю, а до цієї останньої труби вже дійшли.
Рви тупо, я потягну тобі.
Доску треба було зламати. Та ладно.
Сань, та дивись, бо вона буде зараз стільки треба від селя забрати, а те підгорнуть. Правильно? Все, машина їде.
Це цим
Ну, якщо таку машину видержує, да, Андрій?
Ні, та вообще без вопросов.
Роботі хлопців,
Ніде нічого, абсолютно. Ні на міліметр нічого ніде не зіграло.
ну, вже можемо сказати сміливо, що двір в будівельному магазині є, вже міста хватить всім. І заїхати, і поставити, розвернутися, завантажитися, розвантажитися. Як я й говорив, отут площадка буде для розвантаження наших автомобілів, бо двір був маленький, вони розвантажились там, плюс заїжджали е, наші відвідувачі нашого магазину, і це було доволі незручно. Це у нас буде зона вигрузки, це зона, так сказати, для відвідувачів. І для того, щоб їх якісно обслуговувати. Ми робимо все для того, щоб вам було зручно. А вам? Ну, я то все зробив, що задумав до морозів. Тепер саме головне, щоб воно оце, вся ця заливка пережила морози. Саня, накривати коли будемо?
Завтра. Ну, завтра чи.
Хай воно, хай воно схватить. Та ні, завтра в будь-якому випадку. Ми ж докопаємо, долємо той перешийок, наскільки я розумію, правильно?
Да.
Долємо тоді, може, той кусочок, якщо зможе, ну то не, не гаряче, щоб там не, не собиралася калюжа. І накриємо. Ну там я Серега понавозив клійонки, всього, я думаю, буде достатньо. Та його сьогодні, мабуть, смисла нема, морозу нема, хай вода виходить, правильно? Чи цей бетон на завтра оставляти нельзя, там, затирати. Це, цей ось часок і треба буде, да, його підрівняти, затерти, тому що завтра вже нічого з ним не зробиш.
Через час подивитися. Ага. Ну, конечно.
Тим паче, я не знаю, ти працював цим триста п'ятдесятим?
Да.
Бо ми в зв'язку з зимою ж заказали такий мощненький.
Ну да, чи трьохсотий ми тоді брали, я не
триста п'ятдесят П чотири, оце марка. Марка цього бетона. Сказали, що присадки, до речі, напишіть, е, хотілося б задати питання. Можливо, хтось розбирається в бетоні. Е, триста п'ятдесят П чотири. Зараз через два дня морози. Сказали, хімічні присадки, оці антиморозійні, е, додавати не потрібно. Треба залити, він швидше схватиться, а якщо морози, просто накрить. А з хімічними добавками, оцими антиморозними, він буде довше застивати. Якщо додати анті, оці присадки проти мороза, то треба там як-то електрично його там підігрівати, ставити підігрів, якісь провода там кидаються. Ну, було б цікаво почути вашу думку.
Там по бетону, чим більший об'єм вести, тим дешевше буде стоять доставка.
О. А ти сам придумав, Сан, чи ти десь в інтернеті подивився таку гладілку?
Це в інтернеті.
Це ручна віброрейка, да?
Ну да.
Тоді почали так бодренько вібрувати, а під конець за руки не той.
Уже отакий.
Вже сам дюраєшся, аж обратно не потягнеш.
Ой, як голова.
Це ти за що?
Та в мене як заливали, почали, воно там площадка величенька така, почали, вроді би не важко. А потім бетон почав підсхватуватися, <laughs> вже сам дьораєшся, оцю, ну не цю там.
А. Ти дергаєшся, а бетон на місці стоїть.
Сліди остаються.
Ну він ще нічого себе веде. Ти сам переживав, наверно.
Та я зараз отам боюсь, що вже
А потім, як бетон почне схватуватися, лист рифльонки туди приклеїмо і зробимо точно так, як плита.
А.
Печатний бетон зробимо. Як він називається правильно?
американ.
Ну, там ото делають імітацію тротуарної плитки, а тут